Всім привіт! Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. Не сплю чи з чотирьох, чи, чи, чи з трьох, я вже, <laughs> я вже й сама не знаю, хай Бог милує. Вже й кави напилася. А це зібралась мені ж сьогодні на дев'ять ранку на масаж. Сьогодні, в п'ятницю. Тому зараз з дідуликом мотнемося, трохи спину почешемо. А тоді будемо щось робити. Зранку прохолодно, не знаю, як далі буде, так свіженько. Як, як осінню, знаєте? <laughs> Просто класно. Просто класно. Вибачайте, що кавусю сьогодні пила без вас. Як я посміла, я не знаю, але перва була десь пів п'ятої, ну там отаке на голові було, <laughs> просто виходить. Другий раз як гляну на свої сторіси, так аж страшно стає. Але яка є, ну то людина така встає, я ж розчісуюсь, не то що, щоб ще не розчесалася, <laughs> взагалі капець. Ну, дві кави випила, поки що достатньо з мене. А вам смачної кавусі всім, хорошого дня і хорошого настрою. Ну і мої дорогенькі, хочу вас повідомити, що на сторінці Жанна Дарує залишаю вам посилання в шапці профілю, вже є посилання на список учасників розіграшу, тому можете себе знаходити. Якщо не знайдете, бо <laughs> ну, буває таке, що ви там є, ви просто себе десь проминули і все таке буває, то буде прямий ефір, будете писати Аліні, і вона вас всіх знайде. В неї програма є така, що вона швидко знаходить. Так, і коли буде прямий ефір, повідомлю. За певних обставин або пізно ввечері сьогодні буде, або завтра зранку. Ну, такі обставини складаються, що нема можливості провести його раніше. Ми потихеньку погнали на масаж. Магазик ні, хоча в мене дезік закінчився, може в Єву забіжу, побачу. Треба. Я оце цими сухими не, не люблю щось, шариковими не, не люблю. <laughs> Треба, щоб летіло. Ну, коротше, з трансбою. Сьогодні робимо розпакування дуже класного товару, якісного, саме головне. Якщо вам потрібно комусь, може, на подаруночок, я показую вам упакування. Це постільна білизна, тканина муслін жатка. Пледи покривала бренд Колоко, я думаю, ви всі його знаєте. Це дійсно дуже якісний товар. Ну, потім детальніше я вам все покажу, розкажу. І подушка називається тісто. Я хочу вам показати, як вона приходить, ця подушечка. Беремо ножички. <laughs> Так, сюди, назад. Оп. І що з неї буде через пару хвилин? Це не подушка, а, а золото. Подушка дуже м'якенька, швидко відновлює свою форму, дуже комфортна для сну. Я це говорю, бо знаю, у мене така подушечка одна є, я дуже люблю на ній спати, нічого з нею абсолютно не сталося, я вже давненько сплю на ній. Так що, хто шукає собі для комфортного сну подушечку, рекомендую. Наповнювач бамбукове волокно, верх сатин, колір білий, є розмір п'ятдесят на сімдесят ось така, і є розмір сімдесят на сімдесят. А постільна білизна, я нею просто не можу нарадуватись. До чого приємна тканина до тіла, муслін жатка. Не прилипає в жарку погоду, не сідає, не линяє, не кошлатиться. І після прання її не треба гладити. Висохла, одягли і все. Підковдра йде на блискавці, і блискавка майже на всю ширину підковдри. Є різні принти і різні розміри. У мене двохспальний комплект, а є і полуторний, і євророзміри. Ось така. Простирадло однотонне йде. Наволочки з однієї сторони однотонна, з однієї сторони у метелики. Клас. Двохсторонній плед подвійний на підкладці з товстим кантом. З одного боку плюш м'який та шовковистий, а з іншого еко-овчинка. Такий плед ідеально підійде в якості покривала на ліжко чи диван, або теплого і затишного пледу, в який приємно загорнутися. Абсолютно екологічний і гіпоалергенний. Його можна прати в пральній машинці. Дуже швидко сохне і виглядає розкішно. В магазині є абсолютно все для домашнього комфорту. В асортименті подушки, постільна білизна, ковдри, як літні, так і зимові, пледи, покривала, рушнички, килимки, дитячі іграшки і так далі. Мають понад тридцять п'ять тисяч клієнтів, які довірили саме цьому магазину свій комфорт. Також є накладений платіж по мінімальній передплаті двісті гривень і є в них телеграм-канал. Залишаю посилання, обов'язково приєднуйтесь і будете первими дізнаватися про їхні новинки. Переходьте, замовляйте і користуйтесь. Товар дійсно класний.
Хожу в польський магазин, куплю сметани, масло є, та й сметана є. Дуже добрий кавун. Гляну ще на кукурузну крупу. У мене то є, ну хай буде ще. У мене просто давно, давно куплена. Оси літають. Все. Чесно, мені не подобається для ножів. Ну, хай стоїть, а що ж робити? Купила. Ха. Хай стоїть. Але це викидати не буду, винесу. Може, хто забере. А може, син прийде з роботи і скаже, убрати те, поставити це, та йому все одно. Треба просто знайти час поперебирати в тумбочках, де що лишнє повикидати. А це буде понеділок. Оце я цим і займуся. Покажіть, та я показувала зараз. Займуся. Займуся в понеділок. В, в тумбочках просто багато лишнього. Не нужне повикидати, а це трошки прибрати. Ну, це вода в нас нужна. Чай я нап'є шипшини, чайник, полотенце нужне. Це без кінця і краю е, прибирати, це собачкам їда. Ну, якось цей угол. Тут також таке, таке. То віси мені нужні, то зеркальце мені нужне, це їда собачкам, я її прибираю в холодильник, вона просто гаряча. Це заколка, це кавові машини, це мої чашки красиві. Там бардак. Там бардак, там у нас медицина. Коротше, а це фунти. Так і живемо. Ця морозиль... холодильник цей не, не робить, того що не закриваються дверки. Він то робить, але просто не зачиняються дверки. І смисл туди щось ложить. Я його відключила. Ну, коротше, тут морозилка, тут маленька шафа, борошно у мене і для прибирання тряпочки, посудомийка для хімії і пральна машинка. Як так, шафів і не вистачає. Там крупи, там. Ну, оце оцю шафу переберу я. Я переберу в понеділок. Я половину повикидаю стаканів отих всіх ненужних. Доброго дня, Юлечка, доброго дня.
Вечір уже, да? В Україні вже вечір. А в нас іще чотирнадцять чотирнадцять. Ото такі діла, дівчата. Жанна сьогодні перлове весілля відмічає, з кумою вже зізвонилася. А більш ні з ким і не спілкуюсь. Подружка не дзвонила ще. Ще подружечка в мене є, одна не дзвонила. А більше? А більше й не надо. Та диви, яка оса. Це на оцю цю приберу, на корзиночку. Як гарно, що я удалила те тему. Господи, хай Бог милує. Ну, підстановочку от під телефон гарно прислали. Що казати, якщо воно, звісно, гарно. А це фрукти ж. І воно ж дивиться, що тут фрукти. І воно ж літає. А ми їх приберемо в холодильничок. От так. Холодильничок прибрала, а то що ж. Оса літає. Подиви, яка вредна. Тут по-хорошому, як захватить, як перебрати, так ще хто зна, що сюди влізе. Так, дівчат, мало дивитесь мене. Ніхто не хоче Лену дивитися. Одні оси мене окружили, не дай Бог, мене зараз ще вкусить отут. Цибулинка ось. Запечатать і прибрати. Скоро їду в подорож. Подорожувати ми любимо. Тільки приїхала і опять їдемо. Бонічка, Юлічка, ну хто знає, як почула, що я про неї сказала. Даємо ліки, які назначив лікар. Почистили їй проході, ну, канали задні, зрозуміло ви, бо ж старенька вже. Були, було в неї ще запалення дьосен, бо ж зубів вже немає. Воно все докупи давало їй такий стан. Ну, старенька собачка, тринадцятий рік. Поки лікуємось. Їсть потрошку. Сама їду. Сама. Кухня мала. Нічого, розберемося. Та щось не вилазить, ця доска тут лишня просто.
Мушки. Нічого, все хорошо, все, все красиво. Сейчас покажу вам. Все красиво. Дивіться. Вже забула, де перевертати. О, гляньте. Ну а що? Витягнув ось помив. Правильно, правильно. Прикрила свій кухонний комбайн. Ну, тіснувато, бо, бо якось так. <laughs> Все надо. Ну, все якраз те, що надо. І стіл малуватий. Чи, вірніше, тумбочки малуваті, поняли? Ну, а це не знаю. Викинуть жалко. На вулицю однесу, так поставлю, може хтось забере. Ой. Жизнь жестянка, це точно про мене. Ну, отак. Все. Все, дівчатки, я з вами. Я щось так і відчувала, що сьогодні мені принесуть цю посилку грьобану. Полуниця не смачна. Що ви там розказуєте? Бо щось так вас мало дивиться. Що я сьогодні думала, що сьогодні у нас... Думала, що сьогодні у нас субота. Думаю, вийду трошки в Інстаграм. А воно ніхто не хоче мене дивитися. Всім як кістка в горлі. Ну і що? Хай буде і так. Хай буде і так. Привикла. Я дві штучки купила. Ой, господи Боже, що коліно болить.
Знайшла рецепт бануша. Будемо готувати. Привітик. Завтра будемо готувати. Завтра усі по роботах, слава Богу. Слава Богу. Щось мені не так стоїть, щось мені мішає. Ну, нічого. Це на що? Це для ложок. А для ложок мені не треба. Ми ложки так не хранимо. Щось інше будемо хранити. Будемо готувати, хто підписаний на мене в TikTok, будемо готувати бануш в прямому ефірі, дівчата.